Вітаю шанувальників спінінгової ловлі. Сьогодні поговоримо про ТОП 3 локацій для рибалки на спінінг без човна. Мене звуть Володимир Воротняк, я чемпіон світу з лову хижої риби спінінгом з берега. Погнали! Всі рибалки різні, у когось є човен, у когось нема, у когось здоровечий катер, на якому він виходить по Дніпру в місця, де клюють трофейні крокодили, а хтось ходить по берегу і шукає свого щастя. Але де ж цього щастя шукати восени, особливо коли ви не дуже досвідчений? Перше. Це велика яма, яка знаходиться під берегом. В чому особливість? Восени, коли водичка вже холодна, риба починає шукати місця, де буде зимувати. А в більшості випадків вона зимує саме в ямах. Чому? Тому що там велика кількість кисню, тому що там більша температура, ніж на мілких ділянках. Це обумовлюється термоклином, який є як взимку, так і восени, просто в різних відсоткових відношеннях. Тож яма нам буде дуже-дуже підходити. По-перше, в товщі води в ямі стоїть біла риба зазвичай, а хижа риба, судак, окунь чи щука буде перебувати навкруги цієї зграї. Звісно, що судак на самому дні, щука може і в товщі стояти під самою зграєю або в самій зграї. Окунь може бути будь-де, навіть і на поверхні. Звісно, що перевірити в конкретному випадку конкретної водойми – це вже ваша робота, а моя порада – шукати подібні ями.
Ёханый бабаян.
Додатково зауважу, що якщо озеро невеличке і ця яма одна, то в цій ямі буде максимальна кількість трофейної риби. Тож такі локації будуть природними прив'язками як до білої риби, так і для хижої. Друге – це латаття. А у випадку по холодній воді, от як зараз, це відмерше латаття. Те, що ми бачимо на поверхні, велике листя влітку, звісно, картина змінюється, і зараз воно майже все на дні. Але в товщі води залишаються деякі фрагменти, елементи цього листя, яке, в свою чергу, є природною хованкою для невеличкої риби і природною засідкою для щуки. Тож в подібних місцях необхідно шукати щуку.
Щуку в подібних місцях ми можемо ловити на воблери або на силікон. Якщо глибина до 2 метрів, то було б дуже непогано половити там саме невеликими воблерами, тому що щука-трав'янка там буде 100%. Чим ширша ця трав'яна локація, тим більша вірогідність перебування там великої кількості щуки. А якщо подібна мілководна ділянка межує з величезною ямою, то це взагалі буде бінго. У нас буде одразу дві прив'язки в одній локації. Можна і потвічити на воблери на міляці, або половити джигом на ямі.
Просто звір.
До речі, восени часто буває, що риба з ями переходить на полювання саме на мілководну ділянку. Чому? Тому що сонечко світить, воно обігріває верхні шари води, дрібна риба туди виходить і, відповідно, хижак також виходить з ями, покидає свої хованки і йде на полювання на міляку. В такий момент ми можемо на поверхні споглядати на виходи щуки, на розсип дрібної риби по сторонах, і тут використання воблера або якоїсь оберталки буде найбільш ефективною. Якщо мова йде про ловлю окуня, то природньою прив'язкою для його перебування буде наявність мушлі. У більшості випадків колонії мушлі дрейсени досить широкі, і вони йдуть такими острівцями по дні. Дуже легко перевірити, чи є наявність цієї мушлі, чи нема, просто закинувши доволі важкий тягарець на приманці і шорхаючи по дні. Де тягарець наш буде дзвінко відбивати від дна, відповідно, в тому районі і є наявність цієї мушлі. Для окуня це прив'язка номер один, адже між цими ракушками самими живуть рачки-бокоплави, будь-які інші водяні комахи, якими в свою чергу харчується як дрібна риба, так і окунь. А окунь харчується не лише цими комахами, а ще й дрібною рибою. Тож для нього два в одному на ракушняку. А для риболова головне знайти цей ракушняк, і в нього буде гарний окунь. Особливо класно його шукати на ракушняку вже ближче до того, як стане крига. Чим холодніше, тим більша кількість доволі крупних окунів перебувають саме там. Друзі, а зараз напишіть, які локації більш подобаються вам і яка риба клює у вас на цих локаціях. Яма, чи латаття, чи ракушняк.
Ну а на сьогодні все. Друзі, хто не підписався з вас, неодмінно зробіть це просто зараз. І, звісно, що не забувайте коментувати це відео, ставити вподобайки і натискати на дзвіночок. До зустрічі!